60 мільйонів гривень. Саме таку суму ще у лютому цього року з обласного бюджету виділено на заходи з охорони природи. Зокрема, це посадка лісів, боротьба зі шкідниками, чистка річок, а також утилізація отрутохімікатів. Цей останній пункт, як зазначили на засіданні з питань розподілу коштів на захист довкілля, один з найважливіших. Більшість районів Полтавщини вже очистили від хімікатів. Щоправда, у кількох із цим і досі проблеми. Михайло Андрусенко, який очолює управління з питань надзвичайних ситуацій, пояснює: одна з причин – відсутність допомоги з держбюджету.
Максимально залучити кошти і державного бюджету в першу чергу. Ми очікували практично до кінця року допомоги з державного бюджету, і з досвіду у 2011 ми отримали 4,5 мільйона державного бюджету коштів, по 2012 6 мільйонів 300. В цьому році нам обіцяли 9 мільйонів, але кошти не отримали. Але знову ж завдання по обласному управлінню району по подальшому.
Хімікати досі не вивезли з Пирятинського, Лохвицького, Гребінківського та Чорнухінського районів. За словами пана Андрусенка, дані проведених перевірок були невірними. Насправді кількість отруйних речовин перевищує норму. Нагадаємо, перед управлінням з питань надзвичайних ситуацій стояло завдання повністю очистити регіон від хімікатів у 2013 році.